Я вітаю вас, дорогі друзі, у нашому класі суботньої школи канала «Жива Надія». Ми вивчаємо уроки першого кварталу, і сьогодні у нас 10-й урок, який має назву «Правила взаємодії». Така інтересна назва, бо у попередньому уроці ми дивилися про те, як Христос переміг дьявола в вселенському конфлікті. І Христос зайняв місце царя цього всесвіту. Але це ще не перемога моя, це перемога Христа, і Христос бажає, щоб ця перемога стала моєю перемогою, щоб я в своєму серці переміг дьявола. А для цього мені треба мати постійну взаємодію з Христом. Про ці правила взаємодії ми сьогодні будемо говорити. Пам'ятний вірш. По нашій традиції ми починаємо з пам'ятного вірша. 1 Івана послання, 3 розділ, 8 вірш. Хто чинить гріх, той від дьявола, бо диявол грішить від початку. Тому то з'явився Син Божий, щоб знищити справи дьявола. Ну, перше, що хочу сказати, що Христос бажає з нами мати взаємодію через Духа Святого, але і дьявол желає мати з нами взаємодію, бо написано, хто чинить гріх, той від дьявола, той робить на його території. Це дуже важлива річ, бо ми вже казали, що Господь дав нам саме величезне – це свободу вибору, щоб ми могли свободно вибирати, чи любов до Бога, чи вибирати взаємодію з дьяволом. І за цю взаємодію йде боротьба між Христом і дьяволом, щоб кожний добровільно прийшов на його територію. І це каже про те, що в нашому спасінні остаточне рішення приймаємо ми. Іноді люди думають, що у вопросі спасіння все приймає рішення Бог. І ми вже казали, що є такі релігії, які кажуть про те, що Бог вибрав одного до спасіння, другого вибрав до смерті, і вже ти нічого не можеш зробити. От як Бог вибрав, так і буде. Ну тоді нема свободи, тоді ні про що говорити, тоді ті уроки, які ми казали про свободу вибору, вони нікому не нужні. Але ми бачимо в Біблії, що за кожного з нас йде боротьба, за нашу свободу.
Це перше. Чи ми на території дьявола, чи ми з Христом. Це перше. Це наш вибір. Друге, що ми можемо побачити з цих віршів, 1 Івана, 3 розділ. Іноді люди думають, коли читають от такий вірш. Давайте прочитаємо його. 1 Івана 3,6. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. І людина каже, я грішу, я не спасений, я не перебуваю у Христі. Ну, любі друзі, нам треба читати усю Біблію, щоб зрозуміти усе з різних сторін. Коли так, коли людина, яка грішить, вона не в Христі, то тоді в Христі не був Мойсей. Бо Мойсей не зайшов в землю, в яку вів народ Бог, бо Бог сказав, ти згрішив. Тоді Аарон згрішив теж. Давид скільки разів грішив, Петро та інші, інші, інші. Тут питання, так вони що, в Христі не перебували? І ми можемо зробити, що тут є така таємниця. Про що ж написано, хто кожен, хто в нім перебуває, той в Христі, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив і не пізнав його. Про що річ? Бо той же Павло пише, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. І тут ми бачимо, що в Біблії є багато понять, слів, які на нашу українську, російську мову переведені як одним словом гріх. І основні слова в єврейській мові – це пеша та хатат. І ми вже казали в одному з уроків, що хатат – це гріх по слабості. Неможливо з дитини маленької брати слово, що вона не буде падати. Вона може дати таке слово. Я можу сказати своїй дитині, не падай, синку, бо це не дуже гарно. Він може сказати, да, тато, але він впаде, бо він слабкий. І перестане він падати тільки тоді, коли буде рости. І тоді він менше буде падати, але і дорослі люди падають. Це слабкість. Але є інше. Знаєте, я пам'ятаю одну людину, яка розповідала мені, що в неї був двоюрідний брат. І так в житті случилось, що цього двоюродного брату доглядав у дитинстві він, оця людина, яка мені розказувала. І він каже, що двоюродний брат був не то, що капризний, він був як скажений. Іноді, коли йому щось хотілося, і коли він на мене починав кричати, дай мені то, дай мені то, і коли я казав, що я тобі не дам, він падав на землю, гупав головою об асфальт і кричав істеричним таким голосом, що весь дом виходив на балкони.
Кричав, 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 кричав. Дитина може впасти по слабкості, а може впасти так, як оцей двоюродний брат тої людини. І оце гріх пиша. Це гріх, коли в нас є сила не падати, але ми падаємо для того, щоб згрішити. Це інший рід гріха. Про це і каже апостол Іван. Тоді ми розуміємо, про що каже апостол Іван. Бо коли той, хто грішить, не від Христа, то тоді всі не від Христа. Але коли ми розуміємо, що є гріхи по слабкості, пам'ятаєте Петра, який по слабкості, страх, така була ніч важка, і каже, ти був з галіліяном? Ні, я не знаю ніякого галіліянина. Це одне. І пам'ятаємо Іуду, якого ніхто не пресував, нічого такого не було. Він сам пішов, каже, я вам віддам Месію. Я скажу, де він, тільки дайте 30 монет мені. Це два типи гріха. За один гріх Христос сказав, я тебе прощаю. Паси овець моїх. А за другий гріх Христос не мог простити. Бо за такі гріхи люди не питають в Бога про пробачення. Коли гріх такий, знає, дерзновенний, як кажуть в Святому Письмі, синодальний перевод, дерзновенний, то за такий гріх людина вже пробачення. Вона не має нужди в пробаченні, вона не приходить до Христа. У чому проблема? І таких людей Христос хоче спасти. І Христос Іуді на вечері дав той хліб. Але цей хліб, коли його Іуда прийняв, в нього прийшов сатана. Все. Тому, дорогі, в нас є слабкість. Я не хочу сказати, що коли в нас є слабкість, ми скажемо, Господі, в нас є слабкість, ми будемо такими все життя. Ні. Коли Господь показує, що є слабкість, що ми грішимо по слабкості, Він показує, треба щось виправляти. І тут правило взаємодії. Ми включаємо правило взаємодії з Христом. Це передусе, це віра. Ми довіряємо, що в Христа є сила змінити наше серце, наш характер. Це перша довіра. Друге – це слово. Бо слово, воно має чудодійну силу. Слово Боже – це не просто якась книжка, яка нічого не може зробити з нашим серцем. Якась інформація, ні. Ми читаємо в посланні апостола Павла до євреїв, 4 розділі, 12 вірші. Адже Слово Боже живе й діяльне, Гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки і наміри серця. Слово Боже, воно діє, коли ми його вивчаємо з вірою, коли ми його читаємо, коли ми віримо в Слово, воно починає робити таку глибинну роботу у нас, розділяє, тут написано, суглоби і мозки кісток. Так, перша віра, друге слово, третя молитва. Молитва – це велика сила взаємодії з Богом. 33 розділ я хочу прочитати книги пророка Єремії. Там є такі інтересні слова про силу молитви, на що нам потрібна молитва. Іноді люди не розуміють, на що потрібна молитва. Для них молитва – це тільки щось у Бога попросити. Молитва – це не просто у Бога щось попросити, це ще Бога почути. 33 розділ Єремії, 3 вірш. «Звернись до мене, і я тобі відповім». Дивіться, багато людей моляться, щось Богу кажуть, але відповіді не чують. І потім кажуть, а Бог мені нічого не сказав, а ми навчились слухати, як Бог відповідає. Звернись до мене, я тобі відповім, сповіщу тобі велике і неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш. Четверте правило взаємодії – це життя. Не тільки треба вірувати, не тільки треба читати Біблію, не тільки треба молитися. Фарисеї робили теж, але багато з них не спаслися. Треба ще й жити по тому, що ти вичитав, вимолив, що тобі Господь сказав. Пам'ятаєте, як Христос каже книжнику, так поступай, так дій і будеш жити. І оці чотири правила, вони основні. І тоді Христос перебуває в мені, а я перебуваю в Христі, і тоді я на Його стороні. І тоді я вибираю сторону Христа, а не сторону дьявола, який теж бажає, щоб я був на Його стороні. Кожен день до Христа, кожний день до Його Слова, кожний день з молитвою, кожний день жити на території Христа. Це є основні правила взаємодії, щоб Господь переміг не тільки дьявола на небі, а переміг дьявола і в моєму серці. І хочу закінчити, що основне з цього все ж віра. Можна читати багато слова, можна багато молитися, але коли ми не віримо, то я хочу таке прочитати з Святого Письма Євангелія від Марка, 6 розділ, 5, 6 вірші.
І він тут учинити не міг чуда жодного, тільки деяких хворих руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їх невірству, і ходив він по селах навкруг та навчав. Без віри навіть Господь не може для нас зробити нічого. Треба вірити. Знаєте, у мене, як в пастора, були такі случаї, коли до мене люди приходили і казали: давай помолимося. Один раз прийшла одна людина і каже: я не можу піти додому. Я кажу: чого? Бо в мене вся сім'я невіруюча, і коли я приходжу додому, вони мене цькують. І в мене кілька разів було таке побажання бити їх. А я розумію, що я християнин, що я бити не можу, але я не можу стримати, що мені робити? Я кажу: давай будемо молитися. Ми стали на коліна, помолилися. Я сів на стілець, і він сідає на стілець. Я кажу: а ти чого сів? А я додому не піду, бо я не можу йти додому. А я кажу: на що ми молилися? Іноді ми отак молимося, знаєте, і не віримо в те, що ми казали. Ми ще раз помолилися, я помолився Богу, що Бог дав йому віру в нашу молитву, що коли ми просили Бога, щоб він дав, пам'ятаєте, в письмі є такі слова, буде охороняти і входження твоє, і виходження твоє. І ми помолилися: Господи, охороняй його входження в дом. Ти бачиш, його цькують вдома, ти можеш зробити все, щоб він мав свободу в своєму домі. Зроби це. І людина повірила і пішла. Це дуже важливо во взаємодії вірити і довіряти Господу. І хай Він нас у цьому благословить. І підтримайте наш канал «Живу надію» вподобайками, коментарями. Хай ця вістка розповсюджується по світу. Хай Господь буде з нами. В ім'я Ісуса. Амінь.